І знову тема війни. У розпалі четверта хвиля мобілізації. двадцять сьомого січня проводилась відправка військовозобов'язаних громадян у навчальний центр, що знаходиться у Чернігівській області. двадцять чоловік, серед яких і добровольці, поповнять ряди солдат, котрі протистоять агресору на сході країни. Ця хвиля мобілізації охопила більшу частину населених пунктів Немирівщини. Під час збору військовозобов'язаних у районному комісаріаті були присутні й представники влади. Голова Немирівської райдержадміністрації особисто потис кожному чоловікові руку і подякував за мужність прийти сюди, аби надалі боронити своїх рідних, земляків та батьківщину. Як зазначив військовий комісар Юрій Лівкутник, по прибуттю в навчальний центр всі військовозобов'язані будуть забезпечені усім необхідним обмундируванням та військовим майном. Після проходження навчань по підготовці та перепідготовці і набуття військової спеціальності немирівчани, як і інші, відправляться у так звану зону АТО.